Це у нас було по тривозі. Ми приїхали на управління наше і вже у нас там видавали зброю, ну, бронежилети, екіпіровку. Ось, тому що почалась війна, і ми заступили на чергування.
Таким видався ранок 24 лютого 2022 року для патрульного поліцейського з міста Маріуполь Євгена Мимохода. Взявши заздалегідь складений тривожний рюкзак, рушив на патрулювання, яке тривало без перерви майже 3 тижні.
Кілька разів, ну, вдалося побувати вдома після того, як почалась війна, але оскільки вже не було світла, то і проблеми зі зв'язком були. І якось сконтактуватися там, і якщо якась інформація, і терміново з'явитися не було можливості. Тому ми всі направились на академію і вже там перебували вже на постійній основі.
Якщо до початку вторгнення патрульні контролювали порядок у місті, виїжджали на виклики та зупиняли правопорушників, то з 24 лютого 2022 в Маріуполі головним завданням правоохоронців стало забезпечення цивільного населення провізією та надання їм допомоги.
Ми почали розвозити якісь продукти харчування по сховищах, воду, там поранених людей доставляти до лікарень, там, коли там обстріл якийсь чи авіаналіт був, то ми їздили на ті місця, збирали поранених і відвозили їх до лікарень.
За таким графіком Євген жив до 16 березня, поки не наважився разом із колегами покинути Маріуполь. Однак виїхати далеко йому не вдалося, адже потрапив у полон до рашистів.
16-го я зранку ми виїжджали там, ну, я і інші патрульні, і я з іншим патрульним потрапив у полон, а решті вдалося вийти. Був, ну, приблизно 2 місяці, 54 дні. Ну, було не дуже добре, скажімо так.
Євген пригадує, за час перебування в полоні рашисти неодноразово перевозили їх з одного міста в інше, постійно зав'язували очі та зв'язували за спиною руки, проводили допити із застосуванням сили, знущалися, навіть не аргументуючи своїх дій.
Там такої думки, що боротися, щоб мене звільнили, то там самої впевненості, що ти будеш жити, особливо перший час, там такого немає, тому що ти не знаєш, що з тобою буде. Ну, тобто це таке, там немає якоїсь впевненості. А там вже далі з часом, то якось розумієш, що, напевно, ти будеш жити. І все там, ти чекаєш, від тебе нічого не залежить.
В день, коли мав відбутися обмін полоненими, людей, які були у списках, попросили зібрати свої речі, не пояснивши для чого. Вже після того, як зв'язали руки та зав'язали очі, завантажили всіх у автомобіль, повідомили, що їх повертають в Україну. Але Євген каже, одразу в це не повірив.
Там конкретної інформації, що на обмін, це Можуть сказати, що везуть на обмін, а везуть в інше місце, то таке діло. Ми вийшли з автомобілю, нам розв'язали очі, руки, сказали, ви приїхали на обмін, ідіть туди, там ваші знаходяться. І ми пішли, назустріч йшли їхні полонені. І ми ось так пройшли один біля одного, і ось так відбувся сам процес обміну.
Чоловік розповідає, не одразу збагнув, що вдома. Перший час по звичці тримав руки за спиною. Близько місяця проходив обстеження, перевірки, знову адаптовувався до життя на волі. Після чого поновився на службу в правоохоронних органах. З кінця червня 2022 до лютого цього року працював у Києві, після чого перевівся у Дубно.
На Рівненщину я потрапив, у нас повинні були відправляти патрульних. І я побажав приїхати. Ну, для мене це як нова обстановка, щось змінити, скажімо так. То, ну, звісно, я адаптувався вже тут, і для мене нормально. І тут нести службу, і в іншому місці, то оскільки на даний момент я, скажімо так, ніде не прив'язаний. Тому що де я знаходжусь, там мій дім.
За своє життя Євген мимоход побачив немало. В 2014-2015 році був в АТО, потрапив у полон, пережив страшні звірства руского міра. А зараз хоче присвятити себе службі у правоохоронних органах. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.